Мій вам привіт і добрий день! Сьогодні, я думаю, ви зрозуміли, що ми будемо готувати. У нас будуть рулетики з кабачків, з сиром, з грибами, часник. Дивіться, будь ласка, по ходу, і я все буду вам розказувати. Перше, що ми робимо, це ми маємо порізати кабачки так, щоб вони у нас були слайсами. У мене, я вам вже показувала раніше, у мене є отака, е, ну, такий пристрій, яким я можу порізати. А у вас, якщо немає, дуже гостро нагостріть ножа і отак поріжте на тонкі слайси. Посічеться, посічуться гриби, гриби маються посіктися дуже дрібно. Ну і потім уже будемо приступати до сиру. Я вам зараз все оце поріжу, покришу, і ви будете бачити, яке воно має бути. Будемо тоді робити далі. Все залежить від того, як ви порізали е, кабачка. Дивіться, у мене ось отакі полоски, вони порізані оцим, е, оцею різ, різачкою тею дуже тонко, через те, як ви бачите, як вони гарно скручуються. Бачите? Якщо ви порізали і десь воно трошки у вас товщі слайси, ви можете розложити так, як я зараз показую, я не буду це робити. А у вас, якщо порізані ножем слайси, вам потрібно отак розложити все на деко. І буквально на дві-три хвилини вам за цим потрібно поставили, посиділи трішки, розігріта духовка сто вісімдесят градусів, вони трішки пропечуться і будуть тоді зовсім еластичні. Бо у мене, ну, як ви бачите, у мене вже готове, нічого їм далі робити не треба. Робимо суміш для того, щоб начиняти наші рулетики. Перше, висипаю сир. Не кажу вам грами, не кажу вам об'єми, тому що в кожному випадку це зовсім індивідуально. Індивідуально по тому, в тому плані, що ви маєте самі розуміти, скільки у вас кабачків, скільки у вас вийде полосок від кабачка, отих, що порізані. Так що тут не угадаєш, але оці інгредієнти мають бути в мене, в моєму випадку, е, сиру і порізаних грибочків в однаковій кількості. Сир і гриби дадуть свій смак, але одне Основу будуть аромати і все давати гриби. Це є часник, той, що три зубочки я порізала. Я сюди всиплю обов'язково. Обов'язково одна столова ложка подрібненого кропу. Бачите, є. Так, і тепер сіль. Сіль ви робите по тому смаку, що вам треба. Але робіть, я взагалі-то тут буду робити трішки, ну десь приблизно пів чайної ложки солі. Я буду робити трішки солонкуваті, тому що у нас наші кабачки, вони ні солені, нічого. От ми їх трошки приперчимо, але солі я туди не додавала. І оце все гарно перемішуємо. Як ви бачили, наші гриби, вони не натерті на терку, вони порубані, подрібнені, так що мають такі, ну як кусочками, такими малесенькими. Бо як ви їх натрете на терку, вони у вас відразу попливуть. Кабачок, само собою, дасть сік. Сік буде ще від оцього всього. І через те, щоб у вас потім не була одна моква. Та ще й у нас же ж буде заправка для того, щоб їх тушкувати. Через те, дивіться таке, щоб воно у вас було трошки сухувате, ніби як на вареники, знаєте. На сіль смакуйте. Відмінно. Відмінно. Так, ще ще раз передавлю, щоб не було грудочок. Можете тею товкачкою передавити, щоб воно все стало як, от, як паста. Бачите? Оце тільки після того ми вже починаємо намазувати. Ну і тепер головне, вже там готова та паста. У мене отака ось форма чугунна. Я її намазала дуже гарно маслом. Тепер викладаю, бачите, ось мої оці кабачки і раз. Я не думаю, що це для вас щось таке неймовірне, чого ви не знаєте. Намазали і завертаємо.
Все. Отримуємо от такий ось рулетик. Кладемо тею частинкою, що крайня вже, кладемо під низ, щоб воно, ну, не розвернулося. Так само трішки багато взяла. Так само наступний. Всі вам показувати не буду. Будемо економити ваш час, а мені все рівно це робить. Через те, ще раз, як бачите, раз, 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 і закрутилося. Бачите, отакий рулетик. І викладаємо їх по всій формі. Так, як бачите, отак у мене вийшло отакий результат. Відставляю. В цей же час включайте вашу духовку. Якщо не хочете на духовці, в духовці запікати, то можна робити під кришкою на невеличкому огні. Але я буду в духовці, тому що я так привикла, мені так смачніше. Ставимо миску і починаємо. Столова ложка гірчиці. Не відмірюю на ложці, тому що я вже знаю ці всі об'єми, а вам так само треба. У мене соус бургер, смачнюча річ. Якщо немає у вас цього, то тут, між іншим, теж трішки гірчиці є. Він дає такий аромат і смак дуже гарний. І сюди ще дві столові ложки сметани. Оце все ми зробили. Розмішаємо і додамо трішки води. Вода у мене з чайника перекип'ячена. Грам сто води ще потрібно додати. І все. І це у нас готова заправка до наших кабачків. Так. Ще забула вам показати. Із залишків. Дивіться, яка краса, яка смакота. Це е, залишки теї намазки. На хліб такий бутерброд можна, знаєте, як кажуть, використовувати окремо. Кому потрібно буде, нема питань. Собі зробили таку намазку і краса. І тепер отак ось я по кругу Ось прилила. Ставимо в духовку. Є люди, які ще при бажанні це можна посипати твердим сиром. Тоді буде зовсім інший смак. Але я, ну, в моєму випадку я вам отакий ось простий рецепт кабачків запечіть і будете знати, що дуже смачно. Бургер соус можна поміняти на звичайний кетчуп. Кетчуп до шашлику, тоді буде трішки, може, червоніше, але що і буде трішки кисліший смак. Але що я роблю отак і мені смачно. Ставимо в духовку. І так, результат нашої роботи. У мене запікалося двадцять хвилин. А ви вже собі дивіться по вашій плиті. Головне, щоб у вас було, коли ви дивитеся на вашу випічку оцю овочеву, дивіться, щоб обов'язково з'явилася отака ось коричнева, ніби підпечена кірочка. Ще раз повторюся, якщо хочете, на ці кабачки можна зверху потертий сир. Зовсім інший смак. А у мене є те, що я приготувала. Зараз скуштую. М-м-м. Бом. Бомба! Точно. Смакуйте на здоров'я!